Гендернозумовлене насильство. Виклики для його протидії та запобіганню обговорили в Івано-Франківську. Адже, за словами організаторів, саме через війну збільшилася кількість людей, які постраждали від різних форм насилля. Тему продовжить наша Ольга Бабенко.
Організували зустріч, аби привернути увагу суспільства до проблеми домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Ми намагалися у вигляді такої вільної розповіді, вільної доповіді залучити учасників не лише до обговорення, а до якихось активних дій. Тобто у нас було багато різних вправ, наприклад, вправа дерева домашнього насильства, де можна було вирізати і наклеїти своє дерево домашнього насильства і зрозуміти, як працює це, візуалізувати цю проблему. Було багато озвучено міфів і почуто думки.
Це є фактично для привернення уваги суспільства, тому що для запобігання насильству в сім'ї і не тільки в сім'ї.
Організатори кажуть, саме з початком війни в Україні зріс рівень насилля.
Знаєте, зараз особливо військовий стан, особливо важливий момент. Тому що ми бачимо, що в той момент, коли з'являється зброя, яка з'явилась у нас, зокрема, зараз на окупованих територіях, на звільнених територіях, рівень насильства, звісно, дуже сильно підвищується. Ну і ми розуміємо, що жінки, зокрема, також можуть бути люди похилого віку, ну і також, звичайно, чоловіки, можуть страждати від такого насильства більше.
А ще додає, за теперішньою статистикою, кожна третя українка є жертвою гендерно зумовленого насильства.